Сьогодні ми будемо грати у Murder Mystery в Роблоксі. Так що я тут що гуляти, по хочу вам показати. А хто не грав, гуляв, то напишіть X-сайт. Ну, а то я просто пошутив. Напишіть містер Діп два. Так. Ну тут трохи б я буду це. А, читер в ігрі? Не можна так. Ну, якщо якщо він стане мардером, то так не можна. Я innocent. А то я вже почитав, що про відео. Так, ідемо сюди. Е, Якщо тут читер, він став мардером, значить йдемо сюди. Сюди. Ждемо, поки сюди. Поки ми ждемо. Ждемо, можна тут попригати. Буває баг якийсь. Нет, тут, наверное, вона мардерша. Та вона мардерша. Можу заховатися туди, ну там цей мардерша. Уже умна мардерша. Мардерша. Мардерша уйде. Мардерша. Тут. О! Це вона мардерша. Я ніби начально собі. Мені ми начало гуляти. Я теж начало хочу. Дать без грошей, без ніяких емоцій. Я вже собі купив. Дайте що? Що точно? Морозиво за чотириста. Сідання, де воно вже лежить в мене тут за вісімсот. А як так? Тренуюсь. Вже за мною багато хто торгується. А тут буває, хтось російський може погуляти. Ну, я гуляю за своєму. Так. Що вам буде інтерес, завжди інтересно дивитись мої відео, то я вам пос- напишу в коментарі якось, що ви молодці. Добиваєте монети тисяча на все.
Я ж мардерша не знайшла. А за їм цей ще там. Зум читер. Він так зробив. Ну тепер чуть не може вже нормально гуляти. Все стало мардершою, ну вона взагалі погано гуляє. А-да-да-да-да-да-да-да, Сахур. Спаси мене, я вже не хочу. Вона мардерша. Да, вона мардерша. Вона стала шерифом. Я вообще не понимаю. Ну, я бачу, що то біла, то мардер. Дивіться, який нож. Це я тут наплатив. І дивіться, ще і тут наплатив. Це тут мої досягнення по яйцях. Ну там ще є як його там машина. Можна сказати. То мардерша точно. То мардерша. Та є мардерші, які не вміють гуляти. А читери. Мардерша, то точно мардерша. Фор. А хто мардерш? <laughs> Зараз побачимо. Читер? Читер. Вона мардер? А, це шериф, а я думав, хто це? Це я теж заспівав. Люблю співати теж. Отак в мене сімдесят відсотків. Було сімдесят один, стало сімдесят. Послухайте оту пісню. Тоже, якщо почуєте. І що все чуєте. Бачите, ми поки що з кимось станом. Іносентом знов. Ну, ну таке, треба тренуватися так, щоб стати нормальним игроком. Треба, щоб нас мардер не убивав. Треба ховатися і ждати, поки нас мардер не знайде. Треба кудись лізти. <gasps> Мардер тут. То мардер що? Точно?
А, це мардерша! О, зразу не мог понять. Це мардер. Ну, тут, наверное, дівчата гуляють. Ну і пару хлопчиків. Я і він. А, тут і дівчата гуляють. Я люблю цю карту тоже. Нілбак. Тоже легко чуть-чуть стає мені. А знаєте, яка мені тут пісня нравится? Все, закончилось. То, що стану мардером чи шерифом. Мардер! <laughs> Да, це я завжди люблю говорити так трохи грубо. Але треба якось знайти шерифа. Просто заходжу сюди. Ой, блін. Ну, треба бути акуратним по шерифу. Ну, з шерифом треба бути ще акуратніше. Поставив таке із, з першого лица. Так буде краще видно, як стріляю. Навірно ж. Я вже не, мач, не можу вам включити, а колись мог. Кіана, <laughs> Кіана. Що тут робить Кіана? <laughs> То хтось завіс, точно. Чому це завіс? Ну реально, кого? А, так, це в мене завіс. Загрузка. Так, давай вийдемо в другу гру, пограємо. Добре. Мардер Містері, тепер пограємо другу гру. Тут багато тут ігор.
То не звертайте увагу. Так, це теж це дуже весело буде. Для вас точно. Можете трохи подождати, а я включу інтернет. М. Отакий. Це дуже класно. Він дуже добре загружається. Монстр. А, блін, а я про. Я багато. Ага. Я не понимаю. А я зараз перезайду. Тут, тут. Тут.